Доброго ранку, всіх вітаю. Сьогодні понеділок, 27 листопада. Як сказати правильніше, ранок такий собі, в тому плані, що на вулиці дуже сильний вітер, будьте обережні. Карта на цей тиждень з 27 по 3 грудня. Як завжди, три варіанти. Обирайте свій, який вам сьогодні ближче. Та будемо дивитися. Давайте починати. Перший варіант. Перший варіант. Так, можлива фінансова якась тупікова ситуація, по-перше. Або ж ви будете вагатися, як правильно вчинити, що купити, куди вкласти гроші. Що можу порадити? Не приймайте поспішних рішень, все гарненько обміркуйте, тому що, ось бачите, ви будете стояти перед якимось грошовим вибором. Це перший варіант. Дивимося другий варіант. Другий варіант. Так, ну, дивіться, по цій карті у вас може бути поганий настрій, якийсь застій, страх, апатія, безвихідь. Вам здається, що нічого не відбувається, нічого не просувається у вашому житті. Ось такий може бути настрій на цьому тижні у вас. Але по цій карті не все так погано, як вам здається. Карта перемоги вказує на те, що все залежить від вас, від ваших дій. Вам потрібно зібратися, оцей стан убрати, ось сюди його запрячемо, і дійте. Тому що, бачите, у вас дуже гарна карта. Якщо ви будете діяти, ви будете щось робити, діяти, ви здобудете перемогу. А цей стан ми ось сюди запрячемо, його у вас просто немає. І давайте дивитись третій варіант. Третій варіант. <clears throat> Ну, тут все дуже банально. <clears throat> На цьому тижні вам не буде вистачати грошей. Ось бачите, карта роботи, праці, а ось карта жадібності. В сочетанні це вказує, що ось не вистачає вам грошей, <clears throat> не буде вистачати грошей на цьому тижні. Також, можливо, на роботі будуть затримки з виплатами, або вам щось обіцяли підняти і не піднімуть. Що можу порадити? Ну, тільки економити. Іншого, як то кажуть, не дано. Але все наладиться, налагодиться, не переживайте, це все мине.
Але економити на цьому тижні, на жаль, вам прийдеться. Ось такий тиждень на нас з вами чекає. Бажаю всім всього найкращого. Бережіть себе. На все добре.